Архип Тесленко. У схимника. Читає Надія Приймак. Ютуб канал аудіокниги «Класика українською». Був гарний весняний ранок. Кучеряві монастирські акації цвіли саме і пахли страх як. Гули бджоли, щебетало птаство. З-за церкви сонечко гріло. Зеленіла травичка, стежечки біліли. Сюди й туди вештались люди. Хто в церкву, хто до схимника. У прихожій у схимника було вже їх повно. Дожидали. Деякі сиділи собі на диванчику, радились, як доступати до його. Деякі стояли та зітхали, гріхи згадували. Дідок один з хрестом на грудях тикав пальцем на страшний суд, що висів на стіні. Странник якийсь чубатий з бубновим тузом на драному сірому халаті читав йому гріхи на гадюці. Дівчина одна, білявенька, в личаках, придивлялася до ангела з вусиками, що роздував кадильницю на другій картині. Чоловік якийсь з люлькою в кишені до другого ангела придивлявся, що, заплющивши очі, на небо показував чоловічкові якомусь з підбитим оком. У куточку коло дверей стояла бабуся, боса, в керсетині порваній. Бабуся підпирала рукою бліду зморщену щоку і хлипала. Так жалібно хлипала. Сльози, як горох, котились у неї. Отчиняються двері. Увіходить чернець з рудою борідкою. Очі такі сердиті у його. «Ану, ви!» – гукнув чернець. Усі зворухнулись, повернулись до його. «Увіходьте!» – показує на одчинені двері. «Та не проходьте, з краю стійте!» Откашлюються, хусточками втираються. «Не шуми, мужва!» – гукнув знов. Увійшли, стовпились коло порога.
Отця схимника не було ще. Стояв поставець тільки серед кімнати, жовтою парчею прикритий. На поставці лежали рядочком, так близенько одно до одного, купка грошенят зразу, потім Євангелія невеличка, позолочена, далі хрест з розп'ятим Спасителем. По праву руч от поставця стояв стілець, потім стіл, застелений скатертиною. На столі стояло блюдечко з водичкою, лежали купками листи вздовж і впоперек. Одна купка під столом лежала на стільці, що був підставлений туди. На стіні за цим усім висів величезний образ розп'ятого Спасителя. По праву руч од розп'ятого висів нерозп'ятий Спаситель. Потім Матір Божа з дитинкою і заплющеними очима, знов Матір Божа з шаблями на грудях, божниця з невеликими іконками. Перед божницею лампадка горіла. Далі на другій стіні висів розп'ятий чернець на хресті. На долонях у чернця горіли світильники. Над головою дух Божий літав, а на лобові «За мир страждаю» написано було. По ліву руч од розп'ятого Спасителя висів знов Спаситель з овечкою на плечах, знов Матір Божа з дитинкою, далі святі – Серафим Саровський, Фрол Подвижник, Явтух Сотник, Клавдій Скитник, Страшний суд. Пахло дуже оливою. Через якийсь час увіходить і отець схимник, невеличкий сивий дідок. На кругленькому животику в отця схимника висів блакитний попередник парчевий. На плечах і спині сутуловатенькій його лежали чорні смуги з білими хрестами та словами усякими. На голові блищала лисина. Люди вклонились йому. Отець схимник позирнув якось з утомою на їх, позирнув на розп'ятого чернця, зітхнув, далі перехрестився, гукнув: «Кажіть за мною!» І почав. «Ісповідую Господу Богу». «Не товпся, свинота!» чується з прихожої голос якогось чернця. «І пречистій, його матері, і всім святим». «Та свинота! Пху!» чується. «І тобі, отче», чита схимник.
Перечитав. Сів на стільці між поставцем і столом та «Ну, тепер, каже, до мене підходьте по одному». Підходять люди, прихиляються до його, шепочуть свої гріхи йому. Схимник хрестить їх. «Прощаю і розрішаю», каже. Лізуть руку цілувати. Отець схимник кому дасть, а кому й ні. Рвоне її, насупить брови кудлаті. «Не треба», крикне. Бач, шепочуться люди, зна, хто й достоїн чого. Далі отець схимник обмочує пальці в блюдечкові, витяга, не дивлячись, листа благословення з купки. Тому з сії, тому з тії, кому з-під столу. Бач, знов шепочуть люди, зна, хто й благословення достоїн якого. Далі отець схимник показує, спершу головою, потім рукою на купку грошенят. Ось і підходить і боса бабуся, та, що плакала в прихожій. Упала на коліна перед ним, б'є поклони, та так щиро, з повагом. Отець схимник попередником її тіп-тіп по голові. Швидше, каже, швидше. Встала бабуся, щось казати хоче йому, та й не скаже, тільки губами ворушить. Отець схимник очі вовком зараз. Ну, чого? Каже. Батюшечко, ну, синок, двадцять годочків, женить хотіла, не встає. Батюшечка позіхнув. Прибили в поліції, плаче бабуся. Заробив, значить, батюшечка їй. Господи, хіба ж? Тільки й того, що сказав стражникові, нема, каже, правди на світі. Той із шкури лізе та голодний сидить, а той і пальцем не кивне, та кабаном діло живе. Пухкенькі щічки отця схимника так і зажеврілись. Він луп-луп очима. Далі «Мовчать!» – крикнув. Боже мій, він же ж, голубчик мій, усе на Спасителя було. Спаситель он, каже, учить. Мовчать! Перебив схимник бабусю. Подивився на неї хижо так. Далі крамольники, до Спасителя вони. Їх діло до Спасителя. Мужва. Боже мій, бабуся йому, я ж нічого не знаю. І знать не треба, он де сидять ті, що знають. Схимник показав їй на страшний суд. За язик та вогонь! Крикнув.
Хай Господь спасе нас от того, перехрестилась бабуся. А все ж, батюшечко, він у мене ж одним одна дитина, та самий же меншенький, та такий же розумний синочок мій, такий же письменний, Боже ж мій, та старшеньких було семеро, та усі ж і на тім світі, з татусем. Позагонило горе, ні попоїсти, ні вдягтись було. Не розсуждать, знову крикнув отець схимник. Богу молиться треба, молебень найнять. Отець схимник поліз по листа. Бабуся три копієчки на купку йому. Узяла листочок од його, згортає. Схимник на грошенята показує їй. Спасибі, батюшечко, бабуся йому, у мене є трішечки, позичили людці. Та ні, схимник їй, клала сюди. Клала, батюшечко. Видибала бабуся на двір, схилилась на липу та... Сину мій, сину, плаче. Підходить до неї странник з бубновим тузом, простягає руку до листа. Ану, що тут, каже? Розгортає. Душоспасительне слово до православних християн, чита. О, рід людський, чита далі, який великий, який страшний гріх заміряться на добро ближнього. Це гріх непростимий ні на тім світі, ні на сім. Це скрежетання зубовне, це геєна огненна. Боже мій, плаче бабуся, та хоч би ж хоч йому, синочкові моєму, їсточки було що, хоч би ж хоч не на сам хліб той сухий. Що Бог дав тобі, тим і задовольняйся, це його свята воля, він святий, зна кому як. Чита далі бубновий туз. Ой, рятуйте ж мене! О, що ж робить мені? О, синочку мій! Аж руки бабуся лама. Ну, чого розквасила губи? Обзивається чернець з прихожої. Молиться йди, он уже на молебні пишуться. Подибала бабуся. Гув великий дзвін. Текст читала Надія Приймак. Ютуб канал аудіокниги «Класика українською». Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або смайлик на підтримку каналу. Дякую за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське.